Доброго всім дня! Сьогодні буду розповідати, як зберегти тюльпани після зрізу до осені, до їх висадки. Такі мокрі тюльпани садити не можна, більше того, вони ще не просохли, і от тут всередині є багато цибулин, які вже розділилися, але ще не сформувалися, тому що ця верхня шелуха повинна висохнути. Для того, щоб вона добре висохла, щоб тюльпан був якісний восени, щоб він зацвів, його обов'язково потрібно правильно просушити. В домашніх умовах зробити це надзвичайно легко. Просто скласти тюльпан в такий от яєчний лоточок. Якщо ви замовляєте, наприклад, один кілограм, то вам такого лоточка на п'ятдесят яєць, якщо не помиляюся, буде цілком достатньо. Тут в мене лише десять штучок, і я їх сюди буду розкладати. Так, тюльпан провітрюється з всіх сторін, знизу він теж не торкається щільно лотка, і, відповідно, просихати він буде добре. Цей тюльпан був зрізаний сьогодні, відповідно, зараз в нього такі, така ідеальна шелуха, біла, свіжа. В процесі просихання такою вона не буде, вона буде ставати жовтою, навіть такою страшненькою, пошкодженою, можливо, навіть десь з'являться якісь ознаки цвілі. Нічого страшного в цьому нема абсолютно. Я нічим не обробляю такий тюльпан, просто ставлю в такий лоток. І він в мене стоїть таким чином до осені. Його можна зберігати десь в кімнаті, на холодильнику, під ліжком, в кладовці сухій, в коморі, тобто на шафі, в будь-якому місці, де буде сухо і, ну, достатньо тепло. Коли він просохне, тоді вже аж тільки не раніше серпня його можна ділити і висаджувати. Але ні в якому разі не рекомендую чистити цю шелуху до того, поки будете висаджувати. Тобто почистили і висадили, бо інакше цибулинки, які всередині, тут вже навіть трішки їх видно, не знаю, чи вийде в мене одною рукою їх почистити. Там всередині вже декілька цибулинок сформованих. Вони ще не до кінця просохли, але будемо вважати, що вони вже дозріли. Так, нігтем одну пошкодила, нелегко мені зараз це зробити. Вони будуть всередині ось такі білі і дуже незахищені. Тобто, якщо я десь випадково придавлю їх ось так, на цьому місці вже буде цвіль, гниль, тобто вони вже будуть пошкоджені і не факт, що взагалі достоять до осені. А в такому вигляді, в такому лотку, вони успішно, без гнилі, без відходів, без нічого, ось так вам достоять до осені. З таких десяти цибулинок після просушки і розділення вийде близько тридцяти тюльпанів різного розміру. Там будуть і дітки, і середнього розміру цибулинки, і більші. Частина з них з тих Зацвіте, наприклад, якщо в такій цибулинці є три цибулини, можливо чотири, то з неї дві цибулинки зацвітуть з такої, а дві інші можуть не зацвісти. Тобто з таких от десяти ми отримаємо в середньому двадцять п'ять-тридцять тюльпанів, і з них частина якась буде цвісти, частина буде тільки дітками. Це, в принципі, все. І щоб ви не лякалися, що ось це коріння буде відмирати. Це нормально, це вже старе минулорічне коріння, яке вже не потрібно цьому тюльпану. Тому сушіть, і я думаю, у вас все вийде. Цвітуть вони прекрасно. Таких сортів шикарних, дорогих в міксах здебільшого теж дуже багато, тому що в теплиці ми висаджуємо таких махрових, різних бахромчастих сортів неймовірну кількість. І це досить дешевий такий спосіб засадити велику ділянку шикарними дорогими сортами, ну і звичайними сортами також. Тому всім бажаю удачі в цій справі, і якщо будете так сушити, у вас точно все вийде.